Забрала з вулиці цимбідіум. Зараз буду його мити душем. Мабуть, зроблю потім профілактичну обробку від шкідників. І він уже буде до наступної весни в хаті. Правда, не знаю, де я його маю в хаті поставити, бо виносила на вулицю, був в два рази менший. Зараз займає цілу ванну. Ось такий от шикарний. Цвітіння в нього звичайне таке, як в більшості цимбідіумів, які продаються в наших квіткових магазинах чи в Епіцентрі. Таке ніжно-рожеве. Ось квітконосик буде. Поки що є один тільки. Але є ще маленькі нові бульби, які наростають, можливо, пізніше ще із них виростуть квітконоси. У мене він уже достатньо давно, років п'ять так точно, і за цей час він не цвів тільки один рік. Це був минулий рік, коли я його пересаджувала і трошки обрізала кореневу систему. Купила його в Епіцентрі уцінкою в дуже-дуже плачевному стані. Думала, він не виживе. Але ні. Ось такий от красень виріс з нього. Зараз буду мити і шукати йому місце, куди його поставити. У догляді він невибагливий, ну, по крайній мірі, в мене. Літом на вулиці він стоїть в квітнику, де зранку трохи є сонце, то північна сторона у мене квітник.
Прямо між всіма вуличними квітами і кущами. По горщику можна зрозуміти, що він практично на землі стоїть. Поливається дощиком і часто добривом, бо цимбідіуми люблять дуже багато їсти. Дієта їм не підходить. Зимою трошки зменшується полив. Літом він в мене майже завжди був з мокрим ґрунтом. Ось тут так багато старих псевдобульб, які за ці роки у мене наростали. Зимою я його не підживлюю, зимою я йому даю просто чисту воду і досить тривалі просушки. Ближче до весни починаю його знову підкормлювати. Спочатку азотним добривом просто, а потім уже комплексним для цвітіння. І коли на вулиці достатньо тепло, коли нічні температури не менше десяти градусів, може навіть трошки більше, стабільні, тоді я його виношу на вулицю, і до осені він в мене на вулиці. Ось зараз у нас двадцять восьме вересня, ночі вже достатньо холодні, хоча міг би ще дня, декілька днів бути на вулиці. Але сьогодні маю час зробити з ним порядок, знайти йому місце, тому роблю це сьогодні. Як буде розвиватися квітконос, зроблю декілька фото і обов'язково, коли буде цвітіння, теж покажу вам.